Благаю, вибачте мене, я нечайно це нажала. Не жала, не жала. Я зараз поставлю паузу і все. Ми йдемо в магазин, забираємо одну штуку. Я не знаю, чи це правда, чи робиться то саме нам треба нам. А, що нам треба? Нам треба отакий, таку штуку. Все, пауза, і я йду робити далі крампетів. Коротше, я забула взяти одного крампета з почти. Бо він у нас з почтальйоном, тепер у нас буде інший почтальйончик. У нас є почтальйон, але отут сидить почтальйон, і ми його забули забрати. Ну я його просто не хочу брати. Раз, два, три, і ми скоро зустрінемось. Раз, два. Ні, зараз буде два. Це. Три. Отака у нас колекція. Як зробити отаких крапетів? Щоб зробити отакого, нам потрібно корм і отаке. Щоб зробити отакого, треба отаке і отаке. Щоб зробити отакого, нам треба отаке і отаке. А щоб зробити отакого, треба отакий шарик і отаке. І щоб зробити телефони, нам треба отакі речі. Щоб зробити оце, я зараз вам покажу, я забула, але я вам покажу. Нам треба, по-перше, отаку штуку. По-друге, отаку штуку. І по-третє, і серед отого випадає отакий стати крампіт. Ці всі крампіти, вони такі милі, вони всі кліпають. А тепер ми будемо ставити всіх таких крампетів. Раз, два, три, шість. Ми ще зараз шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Далі. Ну, ми хіба не ще десять штук. Ставимо. Ура! У нас другий ряд йде. Но другого ряда нема. Дивіться, як на все красиво.
Ой, як вони милі всі кліпають. І ще отих будемо ставити. Бомба. І оцих по місцям треба буде. Коротше, щоб зробити отаке зараз. Ладно, зараз буде. Отаке, отаке. Пауза. Для того нам ще треба какашка. Отаке. Квадратики. І отака штука. Отака. І отака. От такі у нас крампітки. Ми тепер їх ставимо по місцям. Отут був десь. Оцей, оцей от сюди, цей сюди, сюди. Цей от сюди, цей от сюди, цей от сюди, оцей от сюди і оцей от сюди. От такі у нас крампітки. Добавляємо отаких. Ладно, давайте перше я поставлю навіть їх рецепти, щоб не забути. Оп, оп. І якого вам крампета показати, як робити, крім отих, яких я вам показувала. Чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Вибачте. Так пригодиться. Давайте чуть-чуть поблизимо. Зробимо отак, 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 отак. Ну, отак. Бо нам треба той шарик, щоб зробити отакого. Отакі нас крампіти. Отак робити телефони. І дивіться. Оце всі речі, щоб зробити крампіта. Оці, ну і не тільки оці. Ну і деякі папірчики тут є. Папірчики. От стільки. І, щоб зроб... І оце ще плюс. Щоб зробити оце, оцього нам треба зробити оце.
Я вам показала всі секретики. Вроді я красиво зробила все. Лайк мені. Підписку на це відео. Бо я вам показ... я вам показала, де є всі крампіти. Я вам показала свою колекцію крампітів. І скажіть, я якогось не добавила, яких ви знаєте. Деяких я зробила, а деякі ні. Отут є домики. Кстати, я зараз добавлю домики. Щоб відео було довгіше, ми підемо на одну звалку. Не оцю звалку, на якій ми були, а там, де є дуже багато крампетів. Це отут. Тут є і крампети, і собачка, і все. От. Чекайте. Оце домик. Ми забираємо. Оце домик. Ой. Знаєте, що ми його не можемо забрати? Ну, це машина на колесах. Оце пляж, жаль, ми не можемо його забрати. Отут був. Це парашут їх. Це оце їх. Це ми все будемо забирати. Прикиньте? Ну і не тільки це. Чи, чи все? Я не знаю. О! Ого! Отут ще є такий домик, але тут є хіба їжа маленька. І ми замітили, як ви бачите, такого крампітика. Ну, бачите, яка я не бачлива, не бачу. Може, це треба дорослим давати? Ні, не працює. Оце не вийде взяти. Жаль. Художня штука. Ой, ще забула, чуть не забула. Це отакий домик маленький. А щоб забрати це, я не знаю, що треба зробити.
О! О! У нас є отакий трендеринтрик. Його теж не можна забрати. Для нього треба якась тумбочка. Мусорник. Можна взяти. Ну, ті речі, які ми не можемо взяти, ми для них. Ви це бачили? Це для того самого крампіта. Цікаво, його можна взяти в руки? Та, його можна. Все, йдемо, щоб відео було довгіше. Ми це зробили. Потім ми на інший день так само зробимо це. Ну, сьогодні скорочений день. Йдемо на котосвалку. Ми з котосвалки ми зробимо крампіто складалку. Мені так приємно, що тут так багато чого. А знаєте що? Ми оце теж прибираємо. А ви що думали? Оцю рибу геть. Тут хіба будуть жити ті, які зробили їх. І не тільки зробили. І навіть ми можемо тут чуть-чуть побути. Ну, оце ми геть. Заб... Ладно. Отут будемо ми складати всі ті речі. Вот. Ці речі. Ой. От. Ці речі. Ой. І навіть отаку штучку ви можете собі забрати в піч. На безплатній локації. Та-та. Ялинку ви можете собі забрати. І отаку тарілочку ви можете собі забрати. Ну, таку ліпшу штуку, бо на кухню ви можете взяти, пекти щось з неї. От як сміття, це як якась штука. І її можемо поставити. Ні, квіточка, бачите? Ставиться на безплатній локації.
Збираємо весь одяг. Тут теж будуть деякі крампети, або що? Якщо я ще знайду якісь крампети, то правильно ще треба ставити. А оці всі вішалки ми дещо з ними зробимо. Ми можемо повішати інший одяг з малюнками, примір крампетів, з малюнками іншими штуками і красивого, красивого одягу. Кстати, якщо ви на безплатній локації, вам підходить цей одяг. І тут є отаке штука, ми теж забираємо навіть оце. Отака красива штука получилась. Оце нам теж потрібно для крампетів ставити. Нащо я це зробила? Ви мене спитаєте, нащо, Соломійка, ти це зробила? Щоб поставити домики для крампетів. Ну, крампети, це ж люди. Може, їм теж треба кудись їздити, всяке таке. От їздити вони будуть так. А от інші всі штуки. От, примір, отут будуть отакі хатинки. А отут будуть всякі штучки. Е, не получається. Ну, давайте отут поставимо. Ми забули ще деяких крампетів. Ви бачите, скільки в мене їх є? Ну, капець. Отут навіть є місце. А оці штуки. Давайте отут будуть всякі маленькі штуки. А отут будуть такі нормас домики. Я не знаю, що з ними оцими штуками робити. Нам, напевно, отут теж треба ставити ці крампети. То ми оце все маємо дати оцим людям. Так, беремо це, це ставимо, беремо це, оце, оце, це, оце, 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 оце. Ладно, всім па-па-па.